Про те, наскільки ефективно ми відбивали цю нічну атаку, спілкуємося далі з Юрієм Ігнатом, речником Повітряних сил України. Пане Юрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про деталі, як ворог змінив тактику, всіх цікавить, тому що прозвучало це формулювання, що щось змінилося в поведінці ворога, і справді така нічна масована атака останнім часом ми нічого подібного не спостерігали. Ці ракети вдень переважно летіли.
Ну, безумовно, все ви правильно так проконстатували цей факт, тому що дійсно ворог зазвичай вночі використовував шахеди для того, щоб так десь там перевірити нашу систему протиповітряної оборони, десь там трошки виявити наші позиції так, щоб вже скоригувати можливий удар ракетний на ранок. Ну, приблизно такі були варіанти. І цього разу бачимо нічна атака, і не просто навіть не обійшло, шахедів не було цього разу. Так, бачимо, одразу пішли ракети, крилаті ракети різних типів, і багатенько цього разу випустили ракет Х-22. Ми розуміємо, яка це страшна ракета, яка це зброя тероризму фактично.
А розкажіть трошки детальніше про ці ракети, бо я з пам'яті, наприклад, Х-22 від Х-59 і інших Х не зможу охарактеризувати, а ви можете.
Ну так. Так, давайте почнемо з Х-59, їх було всього дві випущені, їх випускають з літаків тактичної авіації Су-35 цього разу, так, і випустили з району Мелітополя. Так, це винищувачі пускають ці ракети. Ракети мають фактично голову, так, з камерою, так, яка може, оператор може направляти її ну, на ціль доволі таки точно. Так, ці ракети були дві знищені. Далі ж ракети були давно нам вже знайомі з літаків стратегічної авіації Ту-95. Всього два було літака. З Каспійського моря запустили вони крилаті ракети Х-101, Х-555. Значить, з цих ракет далі ракети «Калібр» з акваторії Чорного моря. Ці ракети фактично ну, однакового типу та класу, летять низько, вони є малопомітними, але ми ці ракети можемо збивати, принаймні. Так, ми можемо їх збивати, швидкість близько до 900 км на годину, і протиповітряна оборона, зрештою, може збивати тими засобами, як радянськими, так і тими, що в нас є від наших партнерів. Що стосується Х-22, це ракета велика, бойова частина, якщо в калібра ці Х-101 400 кілограмів приблизно, то тут 950 кілограмів вибухівки. Фактично її називали раніше так, ну і зараз називають вбивцею авіаносців, тому що планувалась вона як з ядерною частиною.
Це та, яка в Дніпрі по будинку прилетіла, правильно?
І в Кременчуці, пам'ятаю, теж по торговому центру.
В Кременчуці, так.
Це ракета, яка допустиме відхилення від точки, так, попадання 600 кілометрів. Тобто це вважається, що вона влучила.
600 метрів, 600 метрів.
600 метрів, так, так.
Так.
І вона, власне, проектувала, щоб вражати у морські так угруповання кораблів. Так, то чому вбивця авіаносців? Тому що авіаносець зазвичай з групою кораблів, так, флотилія йде. І таким чином, попадаючи в район з ядерною частиною, спричиняється великий вибух, і от ця ракета для того і планувалася. Але вона має неядерну частину, зрозуміло, 950 кілограмів. Влучає вона доволі таки, як я сказав, не точно. І ми бачили, навіть якщо противник хотів уразити якусь там ТЕЦ чи ще щось, пускаючи її в густо населене місто, знаючи, що ну, далеко не факт, що вона попаде, та й точно знаючи, що не попаде вона точно, роблять такі речі. І сьогодні теж тих ракет було випущено чимало, так, скільки? 12 ракет сьогодні з 6 літаків Ту-22М3.
12 ракет Х-22 було випущено?
Сьогодні випущено, так, сьогодні загалом випущено 32, якщо брати, там ще додати Онікс і Х-31, це морського, та, ну, з морської акваторії, що запускали, то 36.
Нічого собі.
Із цих всіх ракет 12 було сьогодні випущено Х-22. І ми бачили, що уражено об'єкти критичної інфраструктури, так, і, зокрема, і в Кременчуці ті вибухи. Тому от сьогодні була така потужна атака саме цими ракетами.
А от в Павлоград ми бачили фото руйнувань, там багато будинків постраждало, є загибла жінка, місцева мешканка. Там які ракети були задіяні по Павлограду?
Зараз не можу оперативно уточнити. Ну, думаю, що можливо, і ті ж самі, так, можливо, ті, про які ми говоримо. Зараз перед собою немає довідки, треба поточнити, подивитися.
Бо масштаби руйнувань це ще навіть район приватної забудови. Добре, що там багатоповерхівка не стояла, так? Але ми бачимо, що там дуже потужні руйнування, і от рятувальники гасять пожар.
Можливо, так, можливо, що зараз от навіть спробую подивитися так, щоб в прямому етері вас, щоб...
Ну, якщо ці дані є, то, звичайно, так. Я лише дійсно уточню, що у нас були влучання в Дніпропетровській області, і в Кіровоградській, і на заході України, у Львівській області, і на півночі так само.
Так, Павлоград може бути до 4 ракет Х-22.
Нічого собі. Там пишуть про якесь підприємство промислове, в яке ворог нібито намагався поцілити, ну, але зачепило десятки будинків приватних.
Ну, бачите, ще раз говоримо, що як С-300, ну, це менш потужна зброя, вона не має такої бойової частини, але там маленькі уламки цих ракет, так, вражаючі елементи, які призначені для ураження літаків, це одне. А от ракета Х-22, яка, ну, дійсно, дальність її 600 кілометрів, похибка допустима 600 метрів, ви розумієте, що це таке по містах. Густо населених, не густо, районний центр це чи велике місто, це злочин, злочин проти людяності, це треба обов'язково все. Ну, воно і буде документуватися, зрозуміло, що, ну, на жаль, тих ракет у них є, ну, ще є. Ми рахуємо зазвичай, які ракети, ті, що високоточні і ті, що б'ють далеко. Це Х-101, Х-555 та Калібр. Ну і Іскандер зазвичай попадає, тому що це саме те, що б'є на великій відстані і б'є по критичній інфраструктурі. Але не забуваємо, що ракет Х-22 ще достатньо є у ворога, якими може він отак от завдавати ударів. Тому однозначно потрібно, ну, і ці речі враховувати в подальшій обороні країни. Безумовно, для протистояння цим викликам нам потрібні і літаки. Літаки західні, які здатні теж протистояти цим викликам і загрозам.
Про літаки зараз активно йде розмова, діалог з західними партнерами. Сподіваємося, що відбудеться зрушення позитивне і в цьому сенсі. Я ще хотів вас, пане Юрію, про ці фальшиві цілі, фальш-цілі, про які Андрій Єрмак написав. Ну і ми бачили, ви теж розповідали раніше про те, що ворог запускає ці кулі з відбивачами кутовими. В цьому випадку саме про них йдеться. Це такі фальшиві цілі запускають, щоб відволікати нашу ППО.
Ну, бачите, ну не факт, ми називаємо хибні цілі, так, ну можна по-різному перефразовувати, так, ну хибна ціль – це, ну, мета яка? Мета – це виснажити наше ППО, змусити нас використовувати озброєння, зокрема західне озброєння. Ми розуміємо, що не маємо ми так багато зараз і самих комплексів західних, що надходять з 8-го Рамштайну, ще з 9-го щось буде Україна отримувати. Так само і ракети, вони цінні для нас, тому що вони надзвичайно ефективні, вони працюють 100% віддачею, тому ворог намагається виснажувати таким чином. І чи це будуть там кулі з відбивачами, чи це можуть бути безпілотники, от, власне, якісь там призначені для того, щоб їх знищували, так? Чи це будуть крилаті ракети, такі як Х-55, як ми говорили, так, як там писали, з імітаторами, так, якимись там, тобто без бойової частини їх можуть запускати. Для повітряних сил, ну, розумієте, не видно на радарі, що це за ціль, так? Не видно, летить повітряна ціль, летить за всіма характеристиками, це крилата ракета, її потрібно збивати. Та навіть безпілотник його теж потрібно збивати, тому що він несе певну загрозу. Тому для нас це...
Ну, реагувати треба на різні цілі, і воно відволікає частину ресурсів ППО, це зрозуміло.
Так, для нас це маркери на радарах, тому їх потрібно збивати, і ми будемо це робити в будь-якому випадку, тому що невідомо, є там бойова частина, немає і так далі. Тому, власне, будемо працювати по них.
Ну і ще питання стосовно от кількості збиття ракет за цю ніч. Ми бачимо, що приблизно половина була збита, тобто якщо більше 30 ворог випустив, а ми десь 16 збили, то десь 50%. Зазвичай збиваємо більше. Під час попередніх ракетних атак збивали 80 і більше відсотків. З чим пов'язана оця різниця саме зміною тактики ворога?
Ну, я ж назвав уже вам Х-22. Ми не збиваємо ці.
Х-22, зрозуміло. Х-22 неможливо їм протидіяти.
Так, відрахуйте від крилатих, які можемо. Х-59, калібр Х-101 збиваємо, Х-22 не маємо засобів на сьогодні. Ми дали на сторінці навіть роз'яснення, що, на жаль, не маємо поки що засобів, здатних вражати. Якщо буде Петріот ПАК-3 або ж САМП-Т, ну тоді, можливо, так, спробуємо цими комплексами. Ну, але треба теж розуміти, що це фактично балістична ракета, хоч вона і крилатою називається, летить вона по балістичній траєкторії при заході на ціль. І тут потрібно вже, власне, мати достатню кількість засобів, щоб перекрити певні ділянки.
Зрозуміла ситуація. Я вам дуже дякую, пане Юрію, за те, що знайшли сьогодні можливість. Розумію ваш інтенсивний графік сьогодні зранку. Дякую, що поспілкувалися з нашою аудиторією з 24-м.
Дякую.
Юрій Ігнат був з нами на зв'язку, речник, власне, повітряних сил.